Тиждень боротьби із гіпертонічною хворобою пройшов у нашому місті. Тетяна Дакова, заступник міського голови та начальник фінансового управління міськвиконкому, коротко вводить у курс щодо нового проєкту.
Все-таки государство сегодня беспокоится напрямую о здоровье своих граждан, о здоровье своего народа. И придуман еще один и работает сегодня эффективно пилотный проект, который касается здоровья людей, больных гипертонической болезнью.
У рамках загального реформування медичної сфери в Україні було впроваджено ряд заходів щодо боротьби із гіпертонічною хворобою. Леонід Гінкота, головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги, зауважує, що реформа являє собою комплекс заходів і робить акцент на її складових.
Организация новой, более эффективной структуры здравоохранения, повышение качества, обеспечение оборудованием и материалами. И еще один важный вопрос – это, ну, снятие такой высокой нагрузки на пациента, на наших граждан по стоимости лекарственных средств.
І хоч на велике зниження вартості сподіватися не прийдеться, дешевшими для містян, що не здужують на гіпертонію, стануть три групи лікувальних препаратів. За який рахунок відбудеться здешевшення, пояснює Ольга Пономарьова, лікар-ревматолог-кардіолог.
Государство компенсирует не всю стоимость препаратов, а только разницу между закупкой препаратов фармацевтическими компаниями и фиксированной ценой. То есть в любом случае доступность препаратов в рамках этой государственной программы для населения будет как бы ближе, и возможность лечиться для больных, особенно неимущих слоев населения, будет более доступна.
Лікар звертає увагу на те, як можна отримати рецепт на соціальні ліки.
За выпиской этих препаратов следует обращаться в первую очередь к семейным врачам. Если возникают какие-то вопросы, значит, к специалистам узкого профиля.
І зазначає, де можна придбати ліки від гіпертонії за зниженою вартістю.
В городе Новомосковске, согласно государственной программы, работает уже большинство аптек, в частности, аптеки сети «Руан», аптеки медицинской академии, аптеки сети «Лики», «Вальфарм». Ну, большинство аптек города работают уже в рамках этой программы.
Ми ж бажаємо вам не хворіти і бути здоровими. Нехай боротьба із гіпертонічною хворобою буде успішною.